Наступний закон грошей. Гроші люблять чисте серце. Гроші не приходять туди, де людина наповнена засудженням, критикою, оцінкою інших людей.
Поясню вам на прикладі. Уявіть ситуацію, що вашу дитину хтось ображає, засуджує, критикує, розказує, як їй жити. Яка буде ваша реакція?
Я так розумію, кожен з вас захоче захистити А тепер уявіть, ми всі діти Божі.
Захистити свою дитину.
Кожен з нас, кожна людина заслуговує на любов і на прийняття.
Коли ти засуджуєш іншу людину, критикуєш її, оцінюєш, даєш собі право бути суддею таким, що робить Бог? Він захищає свою дитину. Неважливо, хто правий, хто не правий. Твоя оцінка, твоє судження, твоя критика – це тільки твоя точка зору. І це не означає, що вона правильна, тому що правильної не існує. Для Бога всі однакові і всі рівні. Неважливо, погана ця людина чи хороша, бо погане і хороше – це теж оцінка. Найлегший спосіб Богу пояснити тобі, що ти чиниш неправильно – забрати в тебе гроші. Чим більше ти засуджуєш, чим більше ти критикуєш, чим більше ти дозволяєш собі оцінювати інших людей, тим менше в тебе грошей.
Тому розвивати в собі милосердя, любов, прийняття –
це не просто твій духовний обов'язок у цьому житті. Це єдине, що дасть тобі можливість отримувати більше благ. Не тільки грошей, а й можливостей, знайомств і так далі.